Ви розглядаєте можливість придбати портативний вентилятор два E Lightning від компанії Торба. Чудовий вибір! Торба – відомий бренд, який виробляє якісну та інноваційну техніку. Вентилятор два E Lightning – один з нових продуктів компанії, створений з метою задовольнення потреб користувачів у зручних та мобільних пристроях для охолодження. Тепер, коли літо настає, портативний вентилятор може бути незамінним аксесуаром, особливо під час подорожей, пікніків або просто в приміщеннях, де потрібне додаткове охолодження. Вентилятор два E Lightning пропонує вам зручність і портативність, а також потужність і продуктивність, щоб забезпечити вам комфорт у будь-який час. Цей вентилятор має стильний та елегантний дизайн, що підкреслює сучасність ваших пристроїв. Він легкий та компактний, що дозволяє вам взяти його з собою скрізь. Вбудований літій-іонний акумулятор забезпечує тривалу роботу вентилятора без необхідності підключення до джерела живлення. Крім того, його можна зарядити за допомогою ю ес бі кабелю, що робить його ще більш зручним для використання. Вентилятор два E Lightning також має різні режими роботи, які дозволяють вам вибрати оптимальний режим охолодження залежно від вашої потреби. Ви також можете налаштувати ступінь швидкості обертання лопатей, щоб отримати більшу або меншу потужність вітру. Це дозволяє персоналізувати вентилятор під свої уподобання для максимального комфорту. Тому, якщо ви шукаєте портативний вентилятор, який поєднує зручність, стиль та продуктивність, вентилятор два E Lightning від Торба може бути саме тим, що вам потрібно. Отримайте свою порцію свіжого повітря та комфорту, придбавши його в Торба вже сьогодні.